Шевченків Кобзар. Він став синонімом сумління свого часу, бо сам автор зібрав сюди кожну сльозинку, найменший стогін болю українця. Тараса Шевченка розуміємо настільки, наскільки розуміємо себе, свій час і Україну в ньому. Він сам приходить у наш день, але і ми повинні йти у його час. Лише так між ним і нами буде глибоке взаєморозуміння.
Стомилися, матусю?
Нічого, синку, де руки й охота, там швидка робота, а без роботи, кажуть, і день роком стає. Нумо готувати вечерю, бо скоро батько надійде. А почитай-но, синку, Кобзаря.
Чи правда, Оксано, чужа чорноброва, і ти не згадаєш того сироту, що в сірій світині бувало щасливі, як побачить диво твою красоту, кого ти без мови, без слова навчила, очима, душею, серцем розмовлять, з ким ти усміхалась, плакала, журилась, кому ти любила Петрусю співать. І ти не згадаєш, Оксано, Оксано, ми в купорці колись росли, маленькими собі любили.
А матері на нас дивились та говорили, що колись одружать нас, та не вгадали. Старі зарання повмирали, а ми малими розійшлись, та вже й не сходились ніколи.
А так мало небагато, благала у Бога тільки хату, одну хатиночку в гаю, та дві тополі коло неї, мою безталанную Оксаночку.
Доля. Вона, доля української жінки, в кожному рядку його поезії.
Хоче мене мати заміж дати.
Чого плачеш, моя доню?
Матусенько, голубонько, не губіть ви мою долю. Отдайте мене, моя мамо, та не за старого. Отдайте мене, мою долю, та за молодого.
Дочко моя Мар'яна, отдам тебе за пана, за старого багатого висотника Івана.
Умру, серце, мамо, за сотником Іваном.
Не вмреш, будеш панувати.
Не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму, нехай пани заспівають, а дружки поплачуть. Легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Піду в найми, піду в люди, а за сотником не буду.
На безмежних просторах країни, у могутніх водах Дніпра, у зелених житах і кущах калини Тарасова кобза луна. Розливається спів її всюди, досягає карпатських висот, запускає його в свої груди предковічний український народ. І торкнулась струна її неба, звідтіля вона нам промовля, щоб ми учились так, як треба, і мудрість щоб була своя.